Вітаю, шановні глядачі, друзі. Ніколи ми не говорили про негативні наслідки трампівських мит. І ось знову. Цього разу погано може стати Голлівуду, загалом американській кіноіндустрії. Здавалось би, яким боком кіно й до обмеження зовнішньоторгівельних операцій? За багато років люди навчилися оподатковувати абсолютно все, і кінематограф не є винятком. Тож чому і як нові геніальні та, головне, дуже оригінальні ідеї Дональда Трампа не подобаються Голлівуду, ми сьогодні і поговоримо. З вами Валентин, а також символ оподаткування нашого часу на світлині. Поїхали! Дональд Фредович Трамп вирішив зробити знову великим в Америці все. І на черзі головний в світі хаб розважальної індустрії – Голлівуд. Діда дуже розхвилювало, що американські кіновиробники дедалі частіше надають перевагу зйомкам за кордоном, наприклад, у Великій Британії, Канаді, Австралії, Німеччині, Угорщині та Чехії, а не на голлівудських пагорбах. До речі, до широкомасштабного вторгнення, принаймні кліпи, це не Голлівуд, звісно, але музичні кліпи багато і в Україні вироблялися, і була, було сподівання, що ця сфера могла б вирости навіть до того, аби активно залучати сюди і можливість там знімати певні частини серіалів і навіть фільмів голлівудських тут у нас. І ми думаємо, що це рано чи пізно, звісно, станеться. Але крім того, доходи Голлівуду від прокату фільмів у кінотеатрах після пандемії досі не відновилися до показників дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тож Фредович недовго думав і оголосив, що Голлівуд помирає. Рятувати його треба, само собою, тарифами. Цілющий еліксир Дональда Фредовича. Тарифи от всюди. Всюди, де е, що не так робиться, влупи тарифи, і всі будуть е, <laughs> вилікувані. Просто це не знаю, як на це реагувати вже, але то так. На своїй сторінці в Truth Social Дональд написав, що це загроза нацбезпеці і що через це треба запровадити стовідсоткове мито на фільми, виготовлені за кордоном. Як таке мито має працювати на практиці, Фредович пояснити не спромігся, тому далі за заяви це поки не зайшло. Якби зайшло, то почухати ріпу довелось б усім, у тому числі адміністрації Трампа, якій треба визначити, стосуватимуться ці тарифи лише імпортних фільмів чи американських фільмів, частково знятих за кордоном також. Ох, ця, дорогі друзі, складність життя і буття, за що не візьмись, треба думати, і простих рішень нема, але вони стараються в прості рішення, як колись у нас старалися. Чи, наприклад, стосуватиметься обмеження лише фільмів чи телевізійних шоу, тобто серіалів теж, чи Стягуватиметься тариф лише з продажу квитків у кінотеатрах чи аналогічно із переглядів на стрімінгових платформах і ще багато дрібних нюансів. Як визначити частку іноземного виробництва в голлівудському фільмі, принципово невідомо. Багато фільмів знімаються та монтуються за кордоном, але лише частково. Інколи, інколи іноземні спеціалісти забезпечують сценографію чи виготовлення костюмів, але знову ж таки, як це конвертувати в частку доданого продукту фільму – загадка людства. Хіба може влупити якось бюрократію, регуляції, щоб кожну копійку вони там, ну, щоб, щоб загнувся Голівуд остаточно, не знаю. Тут треба визнати, що згадані вище проблеми індустрії цілком реальні. За останні десять років знімальні майданчики Голлівуду в Каліфорнії втратили третину свого виробництва, а за останні три роки також вісімнадцять тисяч робочих місць. дві тисячі двадцять четвертий рік взагалі був найгіршим у плані обсягу зйомок для Голлівуду з початку відстеження цього показника, якщо не враховувати ковідний двадцятий. З усіх американських кіно та серіалів, які дивиться північноамериканська аудиторія, лише двадцять відсотків знімаються в Лос-Анджелесі. Іноземні майданчики, особливо в європейських країнах, дозволяють сильно економити на робочій силі та пропонувати ширший та легший доступ до податкових пільг на зйомки. Опитування керівників кіноіндустрії показало, що Лос-Анджелес є лише шостим найкращим місцем для зйомок після Торонто та Ванкувера в Канаді, а також Великої Британії, Центральної Європи та Австралії. Частину ковдри перетягують на себе і більш дешеві внутрішньоамериканські майданчики в Атланті, Нью-Йорку та штаті Джорджія. Доклався до цього процесу і ковід, який знизив прибутковість прокату в кінотеатрах та почав процес переміщення кінопродукту на менш прибуткові онлайн-стрімінгові платформи, такі як Netflix чи ейч бі о Max, що також сприяє пошуку дешевих місць для зйомок. Але, звісно ж, тарифи не лише допоможуть американській кіноіндустрії, а лише зашкодять. На. Але, звісно ж, тарифи не лише не допоможуть американській кіноіндустрії, а лише зашкодять. По-перше, такі заходи неминуче стикаються з дзеркальною відповіддю. Голлівудські фільми становлять основу програми в кінотеатрах майже будь-якої країни. Експорт кінопродукту із США втричі перевищує імпорт, тож подорожчання квитків боляче вдарить по американським фільммейкерам. Навіть у постковідній час окупність кіноіндустрії і кіностудії все ще тримається на показах у кінотеатрах і майже дві його третини забезпечує іноземний прокат. Наприклад, найбільш касовий фільм дві тисячі двадцять четвертого року «Думками на виворіт два» від Disney із один мільярд сімсот мільйонів касових зборів шістдесят один і шість десятих відсотка отримав за кордон. А найкасовіше кіно дві тисячі двадцять третього року «Барбі» від Warner Brothers п'ятдесят шість відсотків. Так що в разі шухеру наслідки для Голлівуду будуть дуже неприємними.
По-друге, вартість виробництва фільмів постійно зростає. Зокрема, через вимоги профспілок підвищити зарплати знімального персоналу і зйомки з інших країн. Хороший засіб зекономити на бюджеті без втрати якості. Після введення мит про податкові пільги на зйомку американського кіно не в США можна забути. І голлівудським режисерам доведеться повертатися на каліфорнійські пагорби, знімати кіно втридорога, що також під'їдає прибутки кіноіндустрії та їх інвестиції в нові високобюджетні проєкти. Навіть якщо американські кінороби й залишаться знімати частину своїх фільмів в Європі, кінцевий продукт усе ще сприйматиметься таким, що містить імпортні компоненти та підлягатиме тарифуванню, хоч хоча зв'язаного механізму його розрахунку не існує. На щастя, американського істеблішменту є кращі ідеї з порятунку Голлівуду, ніж у доктора Трампа. <laughs> Схибленого доктора, не знаю. Наприклад, губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом пропонує розширити програму податкових пільг на кіно та телебачення в своєму штаті до сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Для порівняння, зараз їх обсяг становить триста тридцять мільйонів. Дослідження цієї програми, що проводилося з п'ятнадцятого по двадцятий рік, показало, що кожен долар цієї пільги генерував двадцять чотири цілих чотири десятих долара виробництва, шістнадцять цілих чотирнадцять сотих долара В В П, вісім цілих шість десятих долара заробітної плати та одна цілих сім сотих долара нових податкових надходжень. З моменту запровадження в дві тисячі дев'ятому році вона також забезпечила понад двадцять шість мільярдів доларів економічної активності та підтримала майже двісті тисяч робочих місць для акторів та знімальних груп у Каліфорнії. Однак через обмеження і фінансування в двадцятому-двадцять четвертому роках штат втратив значну частку виробництва, що через конкуренцію з боку інших штатів та країн перемістилося за межі Каліфорнії. З усіх віддалених заявок на пільгу сімдесят один відсоток проєктів потім знімався за межами штату. Так що керівництво штату, в якому відбувається більшість американського кіновиробництва, висловило своє щире здивування планом дій Трампа. Навіть його нечисленні прихильники з числа голлівудських зірок сцени розуміють усю безглуздість такого плану. Актор Джон Войт, якого Фредович у січні зробив своїм спеціальним послом в Голлівуді, також не викупив п'ять ді шахів Фредовича і надіслав тому власний план повернення виробництва на батьківщину через розширення пільгової програми та зміни в податковому кодексі, а не через тарифи направо і наліво. <laughs> Але цей актор, напевно, погано знає Фредовича, що тарифи – це найкраще слово, як вийшов Фредович і сказав, тарифи – це найпрекрасніше слово, яке я знаю. От так. Додає оптимізму всім причетним до індустрії те, що в діда сім п'ятниць на тиждень чергова погроза запровадити тарифи на все, що рухається, поки залишається на рівні погроз. І поки ні від Фредовича, ні від його адміністрації не звучало ніяких конкретних кроків щодо зміни зовнішньоторгівельної політики в кіноіндустрії. Однак дідові ще може стрільнути в голову що завгодно, тому американським кіноробам дуже треба затягувати паски, готуватися до гіршого та сподіватися на краще. Тож, дорогі друзі, Будемо спостерігати. Сподіваємося, Голівуд природньо переможе свою кризу і політики американські знайдуть природні шляхи до допомоги Голлівуду у вирішенні кризи. Бо тарифи це, <laughs> це вже не знаю, якусь біду перетворюється. Всім всього найкращого. До побачення.